Зроби глибокий вдих і повільний видих. Дозволь собі зупинитися. Цей простір для тебе. Я визнаю свій біль. Я не заперечую його, але я більше не дозволяю болю керувати моїм життям. Я обираю свободу. Я відпускаюобрази, які ношу в серці. Вони більше не мають влади наді мною. Я не зобов'язаний тримати те, що мене руйнує. Я маю право жити легко. Я відпускаю очікування, що минуле зміниться. Я приймаю те, що є, і йду далі. Моє серце заслуговує на спокій. Моя душа заслуговує на тишу. Я пробачаю не тому, що хтось був правий, а тому, що я хочу бути вільним. З кожним видихом я відпускаю важкість. З кожним вдихом я наповнююся ясністю. Я більше не живу в ролі пораненого. Я повертаю собі силу.
Я дозволяю собі не тримати злість. Я дозволяю собі не доводити свою правоту. Я обираю внутрішній спокій. Я обираю себе. Моє серце стає легшим, моє тіло розслабляється. Я звільняю місце для радості. Я звільняю місце для світла. Навіть якщо образи були глибокими, моє бажання бути вільним сильніше. Я не несу чужі помилки все життя. Я живу тут і зараз. Я обираю свободу. Я обираю спокій. Я обираю життя без болю. Якщо ці слова допомагають тобі відпускати і дихати легше, підписуйся на канал «Світло у Середині». Тут ти щодня повертатимеш спокій, силу і свободу всередині себе.